Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Життя прожити не поле перейти, каже народна мудрість. Здавна люди помітили, що не існує тих, хто був би щасливим в усьому. Хто має багатство, той не має душевного спокою. І навпаки. А що краще? Важко сказати. Немає людини, життя якої складається абсолютно щасливо. Чому? Бо в житті завжди є труднощі, через них має пройти кожен. Ідучи життєвим шляхом, ми весь час вчимося. Це навчання неможливо пройти теоретично, його пізнають лише на власній практиці. Але бувають моменти, коли здається, що твоє життя ну ніяк не складається. Подібний лист я хочу прочитати. Добрий день. Із задоволенням дивлюся вашу передачу. Дуже повчальна. У мене величезне прохання, помоліться за моє особисте життя. Якось воно не складається у мене. Заздалегідь величезне спасибі. Перш за все, дякую вам за теплі слова та вдячність. З іншого боку, хочу сказати, часто життя здається складним через те, що ми не бажаємо сприймати його таким, яким воно є. Людина часто буває незадоволена своїм життям, порівнюючи його з іншими. Адже завжди є хтось красивіший, багатший, успішніший, щасливіший за неї. Але це тільки на перший погляд, тому що абсолютно у кожного є свої негаразди, свої, як то кажуть, скелети у шафі. Якщо замислитися глибше, то розумієш, що так само завжди є хтось набагато нещасніший за тебе, і твої проблеми порівняно з його горем – дрібниці. Тому треба радіти просто тому, що ти живеш, насолоджуватися кожним прожитим днем. Адже час спливає дуже швидко. Сьогодні багатьох з нас лякає економічна криза. Боїмося, щоб не втратити роботу, переживаємо про наше майбутнє, наших рідних. Але найбільшою кризою є моральна криза. Криза людських цінностей, де людина бачить себе та інших тільки через призму матеріальних речей. Якщо нема того, що людина хотіла, вона тратить сенс свого життя, розчаровується. Люди сучасного світу звикли до комфорту, до добробуту. Нині мало таких, хто готовий до самопожертви для інших і суспільства. Для кожної людини важливо мати духовний імунітет, так як організм має свій імунітет, і тоді жодна хвороба його не чіпає. Людину глибоко духовну ніякі світські спокуси не привернуть на свій бік, ніщо не може її зламати, бо вона знає, хто вона є, і Бог перебуває на її стороні. Сила і опора такої людини знаходиться у Бозі. Сам Христос дає нам відповідь на цю проблему і запрошує людину до себе. Він і сам є тою відповіддю людини до повноти життя.
В Євангелії від Матвія, 11 розділі, ми читаємо: «Прийдіть до мене, усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Нас повинно тішити, що ми в добрих руках, в Божих руках. Бог нас любить і дає нам напрямок у житті. Бог закликає йти з зовнішнього рівня до рівня духовного, рівня зустрічі з Богом. Давайте ми сьогодні будемо молитися саме про це. Благословенний і добрий Господь і Бог наш. Сьогодні ми звертаємось до Тебе разом з нашими глядачами. Ми хочемо подякувати Тобі за новий день в нашому житті. І найбільше, що сьогодні ми хочемо просити Тебе, це того, щоб Ти допоміг нам наповнити наше життя Тобою. Саме таким чином в нього увійде зміст. Ми зрозуміємо, для чого ми живемо, ми зрозуміємо свою цінність у Твоїх очах. Для нас дуже важливо, Господи, щоб наше життя складалося саме по Твоїй волі. Благослови наших глядачів на цей день в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь поблагословить вас, щоб ви знали, що ви особлива унікальна людина. І у вас є сенс життя, сенс життя в Бозі, в любові, в тому, щоб любити ближніх. Ну що ж, до побачення, Божих вам благословень.